Валентина день настав, він серденька нам прислав, друзів міцно обіймає, всіх зі святом ми вітаєм. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Пташки пісеньку співають, серденька навколо сяють, день любові, день добра, хай панує радість вся. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько.
Любов Володимирівна, і я принесла лимонад, лимони та відбивні.
Я Дарина Беднарчик, і я принесла бутерброд.
Я Мілана Гульбак, і я принесла маршмеллоу і банан.
Я Владислав, і я приніс вафельний торт. Я Марічка, я принесла мармелад. Я Марія Коренюк, і я принесла макарони і Кока-колу.
Я Дарина Пузенко, і я принесла канапки.
Максим, я приніс Мілкі Вей.
Тарас, я приніс торт.
Я Маценко Уляна, я принесла узвар і оливки.
Іринка, я принесла індичі нагетси.
Марта, я Марта, і я принесла моджі і мандарини.
Я Христя, я принесла хамон.
Я Адам Савойко, я приніс апельсини, ананас і спрайт.
Та Савіла і приніс соки і солому.
Я Антоніна Абутоня, і я принесла ананасовий сік, арахіс і твік.
Я Сергій, і я приніс сир косичку.
Я Максим Швець, і я приніс Мілківей і швеп.
Захар, і я приніс забиваний.